Дружина ревнувала свого чоловіка до якоїсь Валі, з якою чоловік весь час по e-mail спілкувався. Вона завела собі електронну скриньку, вписала ім'я Валя і написала йому листа. «ЛЮБИЙ, кидай свою дурепу, одружуйся зі мною. Твоя Валя». Він написав їй відповідь. «Я на тобі, дурепо, вже одружений. Валентин – це мій начальник». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Фімо, я таки поки стою, але вже падаю. Скажи, як помститися тому жирному депутату. Ну, таки не мороч мені голову, чим я можу тобі допомогти? Ну, кажуть, що одного разу тобі це вдалося, але як? Ой, ну таки дуже просто. Я обробив гроші отрутою і пожертвував їх дитячому будинку. Що? Та як можна? Та оближте ви за це переживання. Отруїлося 20 депутатів, 2 мери і міністр. Жодна дитина не постраждала. Вчителька. Сьогодні, діти, ми будемо відмінювати дієслова. Я стою, ти стоїш, він стоїть, ми стоїмо, ви стоїте, вони стоять. Юрчику, повтори. Ну, коротше, Тетяно Михайлівно, всі стоять. Були якось у відрядженні дружним колективом. Над одним колегою вирішили пожартувати і підкинули йому перед від'їздом у валізу пачку презервативів. Повернувшись додому, дружина у нього розбирає валізу і виявляє це. Німе питання в очах дружини, на що наш винахідливий колега швидко зреагував. Та це всім видавали, просто я свої не використав. Тісний військовий гарнізон трусило зо тиждень. Дружини допитували чоловіків, де презервативи. На спортивних змаганнях коментатор. Увага! Французький гонщик, швидкість 150 км за годину, скидає швидкість на повороті до 130 і вдало вписується в поворот. Американський гонщик, швидкість 170 км за годину, скидає швидкість на повороті до 150 і вдало вписується в поворот. А ось і наш гонщик, швидкість 200 км за годину, на повороті додає 230 і з криком «На якої мами ви тут усі розсілися?» прокладає нову трасу.